Стелу пам'яті Героїв Небесної Сотні у Рівному відновлять та осучаснять. З плином часу художньо-архітектурна композиція руйнувалася. На її зовнішній вигляд нарікали як самі мешканці, родичі загиблих на Майдані рівнян, так і автор малюнку Юрій Журавель. Наступного року Україна відзначатиме 10-ту річницю подій Революції Гідності. Із міського бюджету виділили 300 тисяч гривень на реставрацію фасаду будівлі та самого муралу.
Воно фактично це як було ніби вчора, але вже скоро будемо відзначати 10 років. Тому я вважаю, це правильно робити. І я розумію, що це, можливо, хтось скаже, не на часі, але це не ті кошти, на які маємо собі подумати, чи варто, чи не варто. Я думаю, треба робити. Я вважаю, це потрібно робити.
Розпочали роботи з утеплення фасаду будівлі. Повністю завершити цей процес планують за тиждень. Зі слів секретаря Рівнеради, раніше за стелою нормально не доглядали, бо вона не перебувала на балансі міста. Після виконання усіх робіт цю ситуацію планують виправити.
Затікала вода, був грибок, і люди скаржились, саме жителі цього будинку. То ми передбачили повністю утеплення, тобто вже не буде них сирості в хаті. І якщо ми, наприклад, хочемо зробити це не на один рік, не на два, а на багато років. І основне поставити його знову ж таки на баланс. Це є основна задача.
Опитані нами рівняни здебільшого підтримують відновлення стели як однієї з візитівок міста. Утім, є й такі, які вважають, що ці роботи треба було розпочати після перемоги.
Я не прихильник тих всіх будов. Війна йде, мені здається, що краще ті кошти витратити на озброєння і закінчення швидшої війни, потім будуть ремонтувати стелу.
Я вважаю, що це доцільно. В принципі, це люди, які боролися за нашу свободу, які підтримували нашу країну в найскладніший період, і вона дійсно потребувала ремонту.
Я вважаю, що історію потрібно пам'ятати, і жителі Рівного повинні також бути до цього задіяні.
Відновити художньо-архітектурну композицію планують упродовж місяця. Попередню світлину мають намір зберегти. Однак наразі вивчають передпроектні пропозиції з можливістю осучаснити мурал. Микола Бражицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.